Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Сніжок у нас випав. Тут дядька, приїхали до дядька, у нього там ще деталі знайшлись на продаж. Трубу так ніхто і не бере. Зараз буду показувати, що там в нього продається. Музика в дядька грає. Зараз буду показувати. Кажіть.
Продаємо трошки запчасті, доброго дня. Є таке, поприбирав опять. То в гаражі, то те, то се. Є на продажу то саме такий дріб'язок. Зараз будемо розказувати усе по порядочку. Є ось винто такий. МТЗовський, він ЮМЗовський, з усім в зборі. Все робоче, все крутиться. Просю дев'ятсот гривень. Є отакі добавки. МТЗовські, яблука, нічого не вибите. Просю вісімсот гривень пара, ну таке, де що, яка сотня буде торг. Є редуктора. Кислородний, манометри все цілі. Ацетиленовий, манометри все цілі. Оце за три штуки просю. Ну, це й вз- якщо комусь на запчасті чи що, чотириста гривень за три штуки просю. Горілочка отака є, різачок є. Вже воно не потрібне. триста гривень пара. Шланга є. Купляв, як екскаватор був, їх п'ять штук ще в двадцять другому році. Півтора метра, двохслойна, гідросила, все повністю. Просю п'ятсот гривень, може кому надо. Є шківи отакі, ну вони мають всі автомобільні. Ось є і двох ручейні, це волговський, новий вообще. Вони більше всього, вони різні. Оце ж з генераторів. Тоже просю гривень чотириста за них, за всі оце повністю. Є отаке діло. Був у мене ЗІЛ вже шестака. Купляв комплект колець, міняв, осталося на два поршня, може кому в запас, як завжди бува, лопається. Кострома, все, маслосйомні, цельні, все повністю. Розмір сотка. п'ятсот гривень, якщо кому треба. Бо бува таке, що кольцо лопається чи що, це саме. Є стартера. Цей стояв на ЗІЛу у мене на сто п'ятдесят сьомому, бо бендікс тут на одинадцять зубів. Все робоче, все повністю, все робоче. Цей півтора кіловатний стартер. Цей стартер один і шість кіловатний, зіловський, повністю весь робочий з ремонта, бендікс з нього, бо хотів міняти, якщо ставить туди. Це лежить волговський стартер.
<clears throat> Волга, УАЗ, усе. Ніхто нічого не розбирав. Ось, о, заглушечка заводська, все, просто втулочки просіли, трошки підбашмачені. Оце за цей волговський просю п'ятсот гривень, а ці по шістсот. Зіловські повністю. Ну, воно може і газони те все підходить, Бог його зна, все може бути. Є ось така нога під наждак. Перший раз, як продавав наждак, я її не знайшов, хотів з наждаком. двісті гривень просив, хотів зробити здоровий наждак, усе вона заводська, все підводиться, ось все повністю. Є вижимний отакий МТЗовський з стаканом, з усім беушний, купляв запас, бо був поставив новий, він, мать, місяців два-три і розсипався. А це на розборки брав запас. Люфт нездоровий, все заводське було. З трактора знімали то саме. Питань немає. чотириста гривень просив, якщо може кому надо. Трактор продав, він мені не нужен уже. Є фара отака МТЗовська. Ті, що раніше були з лампочками, з усім. Колись хотілося знайти дві, одну знайшов, а другу так і не знайшов. Може кому надо вона така фара, двісті гривень просив. Все, стекло цілесеньке, все путнє, ніде не побите, нічого не пожмакане. Є отакі шайби регулювачні, передній мост М Т З повністю. Під стакани, під роз- середину, це під стакани ось маленькі, двісті гривень, якщо кому надо. Є отакі трубки, ну це рульова трубка. От десятого, вісімдесятка, вісімдесят другий така трошки скручена, ну якщо нагріть, вирівнять, може кому надо, з кронштейном з усім, бо в мене лопалася теж. Все аби в запасі було, купляв. двісті гривень отака трубка. Є отакі трубки, ось отоплівні. Тут їх дуже багато. Тут я не знаю з чого. Є із Ю М З, із С М Д, із обраток ось на чотири, є такі ось. Оце, мать, СМДовські всі з насоса стоплівні. За оці всі трубки просю чотириста гривень. Їх, думаю, десяток чи більше. І є топлівні високі ж тут. Це все в комплекті. Щоб одним воно йшло. Все в комплекті. Є винт такий з догружателем. МТЗовський все. На тракторі стояв п'ятнадцять років, служив вірою і правдою. Не потрібен ето са. тисяча двісті просю з догружателем з усім повністю. Є корпус підвісного. Вал у ньому тут. Втулка внутрішня, це все є. Цей вал так, якщо кому треба, може в накидку. сімсот гривень просю за підвісний. <clears throat> Є таке діло ще. Був у мене як пускача, переробляв повністю в кабіну до Бендікса. Зараз багато хто переробляє, ставлять П Д М-ки. Це все повністю. До редуктора туди. В кабіні дирочка, все готове. триста гривень просю. Привод десятого насоса М Т З тих времен. Ніде ні вироботочки, шестерня, шліц, усе двісті гривень просю. Все на все. Небагато.
Є такий отстой, ну, фільтр грубої очистки. М Т З, Ю М З, С М Д, що, що, либо що. двісті гривень. Не нужне, все воно валяється. Є отакі клапана з колонок рульових, воно як, як воно називає, дозатори чи що. Ну, вони беушні всі, ну робочі. За цей просю двісті гривень, за цей чотириста. З усім. Ось повністю знятий. З усім повністю. Абсолютно. Роздатка є, МТЗовська. З автоматом. З усім повністю. А ну, знімай, Тьомч. Ніде ні зуби такого нема, нічого криті взагалі. Знімав на розборки, брав. В запас, аби було. Нічого вже не потрібно. шість тисяч просю за роздатку. Є отаке. Дві втулочки на навіску тих времен. І є отакий ремкомплект. Кольця під гільзи, сальники, клапана під форсунки, все є. Оце з резинками, якщо оце, оце два кольця, оце все в кучі. Оце триста гривень. Воно не треба. Стоїть воно набагато більше, понятно. Є такий ось опозиційний клапан. Новий, все повністю. Купляли на трактор, ну, Тьомчик, зніми отут оце. Привозь маркіровочку, все, все свіженьке, купляли на трактор, продали, не потрібен. Абсолютно нікому. Є таке дело. Ось о, корпус термостата. В отличном состоянии. З термостатом, з усім. Термостат на сімдесят градусів. Міняв, ну можна було і не міняти собі, нічого не помінялося. На двісті гривень. І викинуть жалко, і комусь може пользу принесе. Є отакий догружатель заводський, з усім ось. Вухо все. сімсот гривень. Є отаке, може кому в бак треба. У мене стояло на екскаваторі. двісті гривень. Сіточка, все повністю. На ЮМЗовський бак все стояло. Я поставив бак МТЗовський і бак викинув, бо він був гнилий. Є радіатор масляний, алюмінієвий. десять на десять оцих же ж секцій, все повністю, це саме. Ну, гривні п'ятсот, якщо кому треба. Якщо кому треба, подзвоните. Є отаке діло, міняв у себе дозатор, усе ж повністю ставив. Ось ось сошка з тягами. Є оці. Всі, ну ці віддільно, по двісті гривень одна, якщо це саме. За оце, за оці тяги з сошкою просю сімсот гривень. Якщо, може, хто в зборі буде брати за цими кулаками, за дев'ятсот гривень оце все віддам. Два кулака, сошка, тяги, це просто комусь може чи різьба де вирвана, чи що, може кому потрібно. Євровал отбора, може кому надо. триста гривень, новий. Ніде не стояв під оце ж, під євро воно щось там. Є такий Фу, з ресівера ЮМЗовського, воно клапан редукційний, чи що на компресор, що воно хлопчик травите, все це. двісті гривень, може, кому потрібно. Подзвоните, якщо. Є такі два крана тормозних. Ось повністю. Всі робочі. Це я на М Т З в мене стояв тоді, як прицеп я тягав зіловський. Все робоче воно, це саме. Один і другий ось, з усіми. Пластина і на цей ось лежить. Все повністю це саме. Оцей чотириста гривень, з усім, оце як є. Цей п'ятсот гривень, тут і тяжко, все повністю. Цей стояв на Буряковому. На Р К С, то на комбайні. Нічого не робили. Є отаке діло. Кронштейни під ресівер. чотириста гривень пара. Повністю з усім. До лонжерона чи до чого воно прикручується, Бог його знає. Є ще отаке чудо-юдо. Може, хтось зимою їздить, печка запорозька. Стояла в мене в ЗІО. З усім. Я її відключив, все робоче. Бензонасос, все воно ось, переключатель. Все, я відключав. У мене стояла, вона мені не треба. Якщо кому треба, гривні п'ятсот просю, а там хто що, дзвоніть, питайте, щось буде. Є на СЗшку, на секції, ось двадцять одна штука з хомутами, сім штук, кажуть, без хомутів. Ці, що ото знімаються верхні, де піднімають поводки. Повністю двадцять одна штука. тисяча вісімсот просто нові. Ніде не стояли, абсолютно ніде. Радіатор печки, може, кому на газон надо. Бэушний, но в отличном состоянии. Ціленький, ні не забитий, ніде нічого, ні разу не розпаювався, все дметься хорошо, це саме, може, кому надо. двісті гривень, якщо кому надо. Це таке діло. Не надо, піде на латунь. Генератор кіловатний. Я той раз його ставив, це саме з Ауді Бошовський, все. А ну чим зніме це все. сімсот гривень, може, кому надо. Якщо кому потрібно, то є такі два моторчика. Ось ось печки з крильчаткою робочий. Робочий моторчик. На дворники моторчик робочий. Крильчатка ще одна є. Якщо хто братиме, що в парі, оце все з крильчатками з усім, п'ятсот гривень. Якщо все в парі, повністю. <clears throat> Так що, оце такі діло. Кому що треба, дзвоніть. Де що, по роздатки я сказав, да? шість тисяч роздатка, все таке, що. А так, пройди, Тьомчик, ще так. Покажи усе, що є. Хай люди дивляться. Кому що потрібно, телефонуйте. Будемо тоді це саме, щось балакати. <clears throat> Що це все номер телефону, якщо.
Ось номер телефона.
І ось.
Що кому треба.
Тисяча цей позиції я не сказав, новий, нульовий, повністю, білоруський. Всім просю, а там це саме. Дзвоніть, будемо щось договорюватися. Понятно, де по-дрібному, що таке, ціна й так. Ціна копійки. Де що крупніше, ну щось може будемо договорюватися, балакати. Може кому що потрібно. Дивіться. Бо таке, де що є, що вже викидаю і на металолом, воно мені не потрібно, і я вважаю, що виставляти його не треба таке. Може, то комусь воно і треба, цей дріб'язок, але я вже його викидаю. Не буду я його весь дріб'язок виставляти, бо возиться його, пакуватися не сильно є бажання вже. А там далі будемо потрошку прибирати, де воно що по кладовочках, по всьому. І будемо щось виставляти. Там далі буде з комбайна запчасті ще пооставалися якісь. Де що, якщо не продасться, другий раз поставимо. А на третій раз вже будемо з нього щось точити, щось робити. Вже не будемо виставляти. Так що це таке діло. Да. Дивіться, кому що потрібне, дзвоніть, питайте, все рішим, все відправимо. Відправляю все наложкою, без предоплат, абсолютно, без нічого. Бо воно таке. Мені вже воно не треба, натура така, аби воно було в запасі. Хватить вже тих запасів, всього. Це так, прибираю потрошку і вроді і викинуть жалко. І все ж воно то куплялося, да, абсолютно. Все ж купляє. Шланга взагалі нова, да. Шланга нова, я ж кажу. З екскаватора питаю по хлопцям, нікому не треба. Вона зараз, мабуть, коштує гривню дев'ятсот, якщо не тисяча, може і більше. Півтора метра її длина, двохслойна, все гідросила. Все вона повністю запакована, заводські чеканочки. Ну, новими брав, як на екскаватор. Бо я їх брав штук п'ять чи шість. Всі поставив, а це одна в запас лежала. Так що, дякую за відео. Якщо кому що потрібно, телефонуйте на номер телефона той, що є. Так що до побачення, всім гарного дня і мирного неба.